Дуже результативним та насиченим на дербі вийшов 11-й тур УПЛ, про який ми сьогодні поговоримо. І розпочнемо з дуже веселого матчу «Епіцентр Верес», де саме Верес переміг із рахунком 3-2. Унікальний матч, в якому Епіцентр забив двічі і забив двічі з пенальті. Причому претендував по ходу гри ще на третій пенальті, але там арбітри справедливо його не назначили. По грі Верес домінував і був зобов'язаний закінчити цей матч своєю перемогою, але не все так було легко, і Епіцентр дійсно дуже боляче кусався. В Кривому Розі лідер на той момент чемпіонату Кривбас не зміг подолати аутсайдера на той момент Полтаву. У нас бойова нічия 2-2. І матч був дійсно цікавим, дуже веселим. Моменти були як у однієї, так і іншої команди. Тобто для пересічного глядача це був прям топ. А Полтава агресивно розпочала матч. Кривбас таке враження взагалі на це не розраховував. Колос знову не може перемогти, як і Олександрія, тому команди вирішили зіграти у нічию 1-1. На протязі всього матчу саме Колос виглядав гостріше, постійно атакував, створював, але забив взагалі Цара своїм першим ударом. Тільки наприкінці Климчук рахунок зрівняв. Кудрівка дійсно була кращою за Оболонь і перемагає киян з рахунком 1-0. Думенюк забив після стійки, на цьому все, команди більше голів не забивали. Зоря перемагає мінімально Рух. Руха також було багато моментів, повинні були забивати як мінімум 1-2. І момент Фала, чого вартує, але десь в цьому матчі не пощастило. Про Шахтар Динамо ми вже казали в попередньому випуску. Хто не дивився, перейдіть на сторінку та подивіться, там дуже цікаво. В такому цікавому дербі зійшлися ЛНЗ та Карпати, де мінімально перемогли саме львов'яни. Помилка Паламарчука дуже жорстка, причому двічі поспіль, після якої був забитий м'яч. Ну це не пасує такому рівню голкіперу. Був спірний момент для ЛНЗ, вони претендували на пенальті, але я вважаю, що там була боротьба, і там, якщо контакт був, то був мінімальний, більше гравець намагався його намалювати. Це, в принципі, як в матчі Шахтаря Динамо, тож пенальті не було. Ротань відмітив днюху і вирішили не перемагати в матчі Полісся та Металіста 1925. Ми бачимо два бублики, нічия. І було дуже багато ударів по воротах в цьому матчі. Била що одна, що інша команда, але все невдало. Тож, друзі, давайте подивимось на результати цього 11-го туру. Також подивимось на турнірну таблицю. Обов'язково не забувайте підписуватись. У нас багато ще попереду чого цікавого є обсудити. Тож, скоро побачимось. До зустрічі!